Ось так, на почесному місці лялечка пані Ірини Залюбовської, кременчуцької майстрині, зайняла своє почесне місце як жителька в етносадибі музеї «Лялина світлиця». Музей «Лялина світлиця» і був створений заради того, щоб тут зберігалися ляльки, мотанки, всіх-всіх, хто забажає, мої в тому числі, всіх майстринь, всіх, хто мені їх дарує, в кого я їх десь можу обміняти на щось. Ось і разом популяризуємо українське народне лялькарство, в тому числі і аматорське мистецтво. Головне, що воно, подивіться, яка авторська лялька, як її сама пані Ірина називає, яка вона тепла. Від неї віє любов'ю, теплом душі, рук майстрині. Зроблена лялька з добром, з щедрістю. Я радісно запрошую авторку цієї ляльки і знову ж таки і пані Любов Подоліну, і всіх-всіх, хто бажає, в етносадибу музей «Лялина світлиця».